Вітаю всіх! Ну що ж, знову наші пиздаболи кажуть, що Трамп може закінчити війну в Україні до кінця року. Дивимось. Трамп дійсно може закінчити війну в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимось. Може. Якщо від розмови емоцій перейти до дій, може. Перейти на боротьбу, реальну боротьбу. Ага. Три каже, дивіться. І дивіться, як класно випадає. Може змінити ситуацію. Повністю кардинально і змінити може. Але це буде важко. Знову ж таки, це оці санкції, це оці всі питання. Добре. Ну, він може. Він може? Може. Тепер давайте. А Трамп на практиці закінчить війну в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На практиці Трамп закінчить війну в Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року закінчить війну. Ага. Двійка жезлів. Тепер, що вам хочу сказати, ще до розшифровки. І дев'ятка пентаклів. У нього падає осінь, виноградик, до речі. Ось вам і є зупинка, заморозка війни. Називайте як хочете. Але буде якийсь результат, який буде проміжковий. Це не кінець, але і не активність. Звісно, буде розчарування, тому що всі очікують кінець війни, там, щось, чи ще щось. А деякі навіть території очікують. Ось вам зупинка, будь ласка. Ось вона, зупинка. Про це і мова. Мені вона випадає до кінця року. Постійно. То справа в тому, що треба пережити літній наступ. Я вам казала це не раз. Не будуть його зупиняти через Трампа. Не будуть.